Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Близько 9 ранку росіяни вгатили по Запоріжжю, зайнялися магазини та зупинка, пошкоджено маршрутку, житлові будинки і цех одного з підприємств міста. З провалля, утвореного вибухом, поліцейські та рятувальники дістали людину з опіками. На жаль, чоловіка не вдалося врятувати. Загалом на цю годину вже відомо про 3 загиблих, 23 поранених у важкому стані під наглядом лікарів, серед них і 17-річний хлопець. Частина з постраждалих наразі в операційних, потрощені також магазини та багатоповерхові будинки. У квартирах вибило вікна.
Я була на кухні. І вдруг баба! Ужас, що ж таке? Через время якесь. І ще. Ну, у мене тільки посипалось два вікна. Ну, не те слово, до сих пор все дрожить і все бачу, все помню, димовуха отут.
Приліт непосередково у магазин, наразі ліквідація наслідків, розбирання навислих листів, які залишилися, та стілажів, які згоріли та дуже невпевнено стоять.
Півтисячі ударів минулої доби завдали війська РФ по території Запорізької області. Атаки забрали життя однієї дитини, ще двох дітей та четверо дорослих поранені через авіаудар по Новояковлівці. Будинок родини повністю зруйновано.
Внаслідок обстрілу загинув 15-річний хлопець, його 12-річний брат, 8-річна сестра, а також їхні батьки, 40-річний тато і 36-річна мати поранені. Постраждали й двоє чоловіків 41 та 51 років.
На Хортиці сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив понад 4 гектари території. Загорілася лісова підстилка, суха трава, чагарники та дерева. Гасіння ускладнювали вітер, рельєф та велика протяжність території займання. 80 рятувальників та 20 одиниць техніки залучили до боротьби з вогнем. Додатково КП «Водоканал» організувало підвезення води автоцистернами. Для координації дій пожежників використовували квадрокоптер. Причини займання наразі з'ясовуються. Правоохоронці проводять розслідування. Нині рятувальники продовжують проливати осередки займання і обкопують тліючі дерева. Вже понад 350 військових стали учнями та студентами освітніх закладів Запоріжжя. Відбулося це в рамках проєкту «Вступ-2025». Для них на майданчику «Ветеран ПРО» відбулася чергова зустріч із освітянами та молоддю. Разом обговорювали, як зробити освіту ще доступнішою для захисників України. Детальніше про це Ольга Ларіонова.
Відкритий простір «Ветеран ПРО» продовжує інформувати військовослужбовців, як отримати освіту навіть під час служби. На зустріч із захисниками прийшли представники міських та релокованих закладів вищої і профтехнічної освіти.
Сьогодні зустріч з діючими військовими, які стали студентами всіх навчальних закладів. Участь в цьому проєкті приймають 12 бригад ЗСУ. Запитати, як навчатися, як проходить навчання, про заклад і як допомагати один одному.
Представники Запорізької політехніки і Таврійського агроуніверситету розповіли військовим про перебіг цьогорічної вступної кампанії і можливості, що відкриваються для них під час навчання.
І сьогодні багато наших ветеранів вступають до університетів, отримуючи другу вищу освіту за такими напрямками, як транспортна логістика, комерційна логістика, автоматизація, робототехніка, мехатроніка, будівництво. І Запорізька політехніка якраз надає ці можливості.
Розповіли військовим і про пільги під час навчання, зокрема, короткострокові освітні програми, за якими можна підвищувати кваліфікацію професії, яку вже мають.
Прийти в кваліфікаційний центр, продемонструвати відповідні практичні навички, пройти атестацію і отримати документ, який дозволяє працевлаштовуватись на підприємствах нашого міста за тими напрямками, які сьогодні також важливі для нашого міста. Це електрогазозварювання, це енергоаудитор будівель, це і менеджери, управителі будинків.
А представники молодіжної ради Запоріжжя запропонували військовим брати активну участь у житті студентської спільноти і разом вирішувати всі питання, що виникатимуть під час навчання.
У нас вже є досвід долучення ветеранів до процесу прийняття рішень. Перший з них – це прийняття цільової програми по молоді. У нас було громадське обговорення разом з всією молоддю міста, куди долучилися ветерани та внесли свої корективи до цієї цільової програми, яку ми писали та передавали на Запорізьку міську раду.
До учасників зустрічі у режимі онлайн долучилися військові, які зараз несуть службу на передовій. Їх, зокрема, цікавили питання організації дистанційного навчання. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Майстер-клас з петриківського розпису. Старше покоління запоріжців навчали народному малярству. На занятті розказали про автентичність та особливості цього мистецтва, а також учасники спробували створити власні малюнки. З подробицями Валерія Гетьман.
Унікальне українське мистецтво для літніх людей. Петриківський розпис. Саме таке арт-заняття провели у Центрі культурних послуг «Заводський». Майстриня Лариса займається цією справою вже понад 30 років. Навчилася ще у студентські роки, а тепер навчає і сама. Каже, це той вид творчості, який може спробувати кожен.
Петриківський розпис – це насамперед наш генетичний код. Це як вишиванка, це як рушник, Це наша спадщина, це без чого ми не можемо далі жити. Це те, без чого ми не надихаємось, це творчість. Це творчість, яка доступна кожному. Це може зробити і п'ятирічна дитина, і трирічна, і бабуся, якій 70.
Малюють зазвичай рослини, а от техніка для кожного елементу різна. Наприклад, пелюстки жоржини найкраще вдаються, якщо крутити не палець, а листок паперу. Пані Лариса каже, так фарба краще лягає на аркуш. Малюють тут і кетяги калини. Великі ягідки ліпше тримають форму, якщо акварель притискати подушечкою пальця, а малі зручніше робити ватними паличками. Листочки ж малюють звичайним пензликом.
Є спеціалізований інструмент, але для таких майстер-класів ми багато беремо гуаш, звичайно, клей ПВА, пензлики, вода і заготовки, які, щоб людям було зручно.
Щось нове для себе спробувала Євгенія Михайлівна. Вперше малювала не пензликом, а пальцями. Каже, свій дебютний розпис «Червону калину» подарує онукам.
Щоб вони повісили, пам'ять була бабушки, дітвора. Онучата займаються в школі, так я в садіку, та я з ними трохи так займаюся.
Не так давно опановує це мистецтво і Галина Григорівна. Та вже навчилася багатьом речам. Каже, це її друге заняття. Раніше пробувала малювати самостійно, а наразі зацікавились різними техніками.
В нас тут проводився мастер-клас. І от нам розказували про петриківський розпис. Зайшла в інтернет, загуглила і почала читати про петриківський. Дуже цікаво. Мозок віддихає, відпочиває, коли ти от малюєш. Я все собі подумала, треба купити краски і так, знаєте, у вільний час от просто відпочивати душою і тілом і от малювати що-небудь.
Протягом літа таких майстер-класів відбулося вже три. Подібні заняття – частина міської програми «Старше покоління запоріжців». Так літні люди можуть спробувати щось нове. А про майбутні заходи можна дізнатися у Telegram-каналі «Турбота поруч». Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Провести літо активно та відпочити емоційно. Діти загиблих військових сьогодні змогли повеселитися та розслабитися в одному з басейнів міста. Це ініціатива департаменту з питань ветеранської політики. Цього разу доєднався і благодійний фонд «Запорізьке серце». Більше в сюжеті.
Близько 20 відвідувачів гарно провели час в одному з басейнів міста. Це діти загиблих військових та члени їхніх родин.
Для нас це дуже важлива категорія, і ми робимо все можливе, щоб ці дітки не забували, що вони не самі, щоб їм давати якусь любов, турботу і нагадувати всім, що вони є, що вони не самі в цьому світі.
Для малечі усі види розваг, які є на території. Це і дві дитячі локації з гірками та фонтанами, і великий басейн, в якому вони можуть купатись під наглядом дорослих.
В нас є можливість прийняти таких діточок і зробити їх життя трошки яскравішим. Тому, звісно, ми залюбки приймаємо такі запити від різних організацій.
До такої ініціативи долучають басейни у Хортицькому та Олександрівському районах. Планують, що відпочинок триватиме, доки дозволить погода.
Різні басейни з нами співпрацюють. Сьогодні це Контікі та басейн Радіант. У нас заплановано ще два заходи в цьому басейні, але для вже інших категорій ми будемо розміщувати форму реєстрації в наших групах у Вайбері.
Загалом з початку року майже 100 дітей змогли відпочити в басейнах абсолютно безплатно. Наступна зустріч буде вже у середу, а зареєструватись можна на сторінках департаменту з питань ветеранської політики у соцмережах або у групі в месенджерах. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.